Radio U A Chicago.
Віктор Андрійович, як ви думаєте, з чим ви асоціюєтеся українцю?
Якщо я вам скажу, що, чесно скажу, мені, я вже знаходжуся в такому віці, що я можу думати те, що я хочу думати, давати оцінку таку, як я хочу. Я, ні на, я не претендую ні на які там, е, значить, е, перспективи в будь-якому вимірі, е, але по освіті я фінансист, по долі я політик, і основою моєї політики була нація, творення національної свідомості і на цій основі консолідація і формування тої синергії української, яка буде, яка долає всі перешкоди. Я, я рахував, що це параграф номер один моєї політики, причому в різні часи ти повинен говорити менш тактовно, більш тактовно, бо я розумію, що це слово дуже багатьох лякає. Нація, націоналізм, але треба добре розуміти, попри все, що це дуже складна політична категорія, яка за останні сто п'ятдесят років пережила такі тлумачення, що від самих-самих застережливих до самих благородних, як сьогодні вона е, звучить. Я, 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 я дуже хочу, щоб вінцем моєї політики було е, е, висока або найвища е, консолідація е, українців, щоб ми повірили, що свобода і демократія – це не слабина, що політика сильної руки – це те, що гнобить як ніколи Росію чи будь-яку іншу країну, і щоб ми ніколи не зверталися до такої практики. І міжнародні партнери, правильні міжнародні партнери – це одна із основ нашого майбуття. От приблизно три теми, які для мене були як фінансиста, самі чутливі в політиці.
Radio U A Chicago.